Вітаю вас, шановні. Сьогодні ми будемо говорити про доволі складні теми, але від того, що про них мовчать, вони не зникають із нашого життя. Я одразу представляю мого співрозмовника і вашого також на найближчі кілька хвилин. Це заступник начальника відділу Державної пенітенціарної служби України в Закарпатській області Володимир Григорович Пукіш. Я вас вітаю, пане майоре.
Доброго дня.
За цією складною назвою криється ціла система. Давайте, напевно, почнемо з того, якою вона є на Закарпатті, чим займаються ви і ваші підлеглі.
Ну, перш, в першу чергу я хочу сказати, що до цієї системи е, відноситься теж кримінально-виконавча інспекція, яка створена двадцять першого листопада дві тисячі першого року. До цієї, до ці, до кримінально-виконавчої інсп-, кримінально-виконавча інспекція виконує альтернативні види покарань, які не пов'язані з позбавленням волі, тобто покарання у виді виправних робіт, громадських робіт.
Тобто після того, як настає, суд вирішує, що ця людина, певна, заслуговує покарання, вступаєте в силу ви, так?
Е, так, якщо так. Так, після набрання вироком законної сили, вирок приходить на виконання до кримінально-виконавчої інспекції, ці покарання веде кримінально-виконавча інспекція. Чи
Що саме мається на увазі альтернативне? Це люди, які не утримуються в певних приміщеннях, так?
так, яким надано шанс вип-, на, стати на шлях виправлення.
Чим вони займаються? Чим їх карають, ну, якщо дотримуватися вже букви закону?
Ну, зрозуміло. Ну, якщо людина засуджена до покарання у виді виправних робіт, то вона, е, перебуває на обліку, направляється на підприємство, на якому вона працювала, і з неї отримують в користь держави від десяти до двадцяти відсотків заробітку в дохід держави. Якщо це покарання у виді громадських робіт, то не більше чотирьох годин на день вона у вільний від роботи час виконує громадські роботи. Тобто вона по місцю проживання або в місті, або в селі.
А контролем за цією роботою займаються певні люди.
Да, безпосередньо кримінально-виконавча інспекція виїжджає, контролює, відпов-, складує відповідні акти. Про...
Скільки чоловік от займаються цією роботою, контролюють ваш штат або, скажімо так, система субординації?
От по, на даний час у Закарпатській області працює п'ятдесят п'ять працівників кримінально-виконавчої інспекції. Тобто у нас є от тринадцять районів, плюс о, місто Ужгород районна кримінально-виконавча інспекція, місто Ужгород і місто Мукачево районна і місцева кримінально-виконавча інспекція.
Значить, ці люди, які отримали такого виду покарання, вони десь зареєстровані, вони мають доповідати. Ви розумієте, що зараз надто популярна от кримінальна і навколо кримінальна тематика, по телебаченню показують багато фільмів. Тому ми хочемо чи не хочемо, ми вже маємо якесь собі уявлення. Так от ці люди мають звітувати про те, що в них все гаразд, вони мають фіксувати своє перебування. Як це відбувається в житті?
Ну, насамперед, у нас дуже тісна співпраця з Центром соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді.
Після постановки людину, ну, засудженого на облік, ми направляємо повідомлення в Центр соціальних служб. Також даємо засудженому направлення, і вже, якщо є в нього бажання, він з'являється до Центру соціальних служб дітей, сім'ї та молоді, і, відповідно, там вже з ним працюють дані працівники.
Якщо ми говоримо про соціальну службу молоді, от зразу, знаєте, так реагую на це слово. Чи означає це, що більшість ваших, ну, певно, підопічних, як ви їх називаєте, це люди молодого віку?
Так, ось три тисячі чотириста шістдесят чоловік, які перебувають на обліку, більшість, ну, дві тисячі триста чоловік, осіб, перебуває молодіжного віку, тобто до, до тридцяти п'яти років.
Як вас показує досвід, це люди в основному з благополучних сімей, неблагополучних. Чому я ще цікавлюся не тільки заради статистики, а заради того, щоб і для себе проаналізувати, хто упускає, на якому етапі відбувається оцей зрив, людина, ну, летить в прірву.
Ну, особи перебувають на обліку різні. Із благополучні, є благополучні сім'ї, є неблагополучні сім'ї. Ну, це ж кожна людина, як кажуть, може стати на ту ступеньку.
На, на, ту, на ту біду, куди яка веде вниз.
Да, да.
В функції ваших підлеглих, ваші особисто, це є суто контроль чи якийсь ще елемент спілкування теж передбачає?
Ні, ну, під час перебування на обліку людина з'являється для реєстрації, інспектор кримінально-виконавчої інспекції проводить з ним профілактичну бесіду про невчинення ним повторного злочину або адміністративних правопорушень. Ну, більшість людей стають на шлях виправлення, більше на облік не повертаються. Ні.
Це ви кажете абсолютно щиро, тому що у обивателя, яким я є також, складається враження, що якщо вже став, все.
Я? Ні. У кожної людини є, на, є, як кажуть, шанс на шлях, стати на шлях виправлення. І більшість людей стають на це і йдуть до того, і більше не повертаються на облік.
Ви особисто скільки працюєте у цій службі? Який ваш досвід роботи?
У системі я працюю з дві тисячі четвертого року. Працював у кримінально-виконавчій інспекції Свалявського району. З дві тисячі десятого року працюю заступником начальника відділу області.
Чи є у вас, ну, безперечно, ви проводите для себе статистику для того, щоб проаналізувати, що де в нас є більш криміногенні райони, менш криміногенні зони? Хто більше, ну, ем, де більше приводів? Це місто, село чи певні райони?
Ну, якщо порівнювати, то це ясно, що місто Ужгород є місто Мукачево, ну, але та, тут більшість, якщо порівнювати в цифрах, то воно всюди одинаково, так як місто Ужгород, місто Мукачево, там більшість населення і більшість осіб перебуває на обліку. Ну, наприклад, ну, місто Ужгород у нас найбільше людей.
Найбільш небезпечна така в цьому відношенні.
Ну, так вона не, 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 не є небезпечна, але ну, що просто багато людей перебуває на обліку, більшість. Але в порівнянні з минулим роком у нас пішло на зменшення.
З чим це порівнює? Ви для себе можете провести?
Ну, тісна я, звісно ж, можу, це є дуже тісна співпраця з дільничними інспекторами міліції, так як вони здійснюють перевірку по місцю проживання засуджених, доповідають нам рапорта згідно спільного наказу.
Чому це так відбувається? Цифри назвіть.
Ну і так, так.
Це профілактика, певно? Що, що дається в знаки?
Ну, дає, людина бачить, що за нею йде контроль, люди з нею, ну, інспектор, дільничний інспектор міліції або інспектор кримінально-виконавчої інспекції працюють з ним, розмовляють, ну, пояснюють їм, що може бути при перебуванні на обліку, якщо вона скоїть.
Хто серед ваших підопічних? Це які злочини? Що, хто в ваших, серед ваших підопічних?
Ну, більшість у нас перебувають на обліку за скоєння крадіжок, тобто сто вісімдесят п'ята, частина друга або третя.
Угу.
Ну, багато є, є злочинів всякі, але більшість у них перебуває за крадіжку.
Скільки триває оцей от контроль? Я так розумію, що все одно це якийсь період часу, коли людина, інспектор, який відповідає за людину, тим паче ви говорите про розмови профілактичні, не беремо, що вони завжди, ну не завжди вони формальні, правда? Десь, десь ясно, що і людський контакт. Скільки триває такий контакт часі?
Згідно законодавства, засуд... особу можна засудити до, від одного до трьох років іспитового строку, тобто з випробуванням. Ну, це вже залежно від ступеню тяжкості злочину і вироку.
Тобто фактично три роки людина може перебувати в контакті
Так, так, на кримінально-виконавчу інспекцію. Ну, знімається вона по відбуттю, або якщо є закон України про амністію, підписаний президентом, то люди, які підпадають під дію закону України про амністію, звільняються судом і рахуються вже як несудимі.
за статевою ознакою. Кого більше? Все-таки чоловіків?
Чоловіків, так.
І більше молоді.
Так, більше молоді і чоловіків.
Тепер поговоримо про тих, хто займається з цими людьми, хто, хто працює у вас. Ну, свого часу, з радянських часів, за тих, з чим ми можемо вже порівнювати, робота в внутрішніх військах, вона не була, вона була небезпечною, але не скажу, що вона була престижною. Як сьогодні вирішуються ваші кадрові питання?
У нас є навчальні заклади, от Київський університет, Чернігівський юридичний коледж. Після закінчення, от, після закінчення цих навчальних закладів до нас приходять люди з освітою, тобто бакалавра або вища освіта, і відповідно йдуть на офіцерські посади або в кримінально-виконавчу інспекцію, або в установу виконання покарань, або у відділ безпосередньо.
Тобто ви займаєтеся, це ваш тільки один спектр роботи, а загалом система, от, оця от страшна пенітенціарна служба.
А загалом вона не страшна. Чого вона страшна? Ну, загалом пенітенціарна служба – це є установа виконання покарань. Вона на Закарпатській області установа лише одна, установа номер дев'ять. Ну і відповідно безпосередньо п'ятнадцять підрозділів кримінально-виконавчої інспекції. То є в кожному районі, про що ми розмовляємо.
Це те, чим опікуєтеся ви безпосередньо.
Да, так.
Ще крім вашої, що входить в структури?
Ну, установа виконання покарань, про що я перше казав.
Це, це, це так зване сізо, так?
Ну, воно раніше було сізо, але тепер установа виконання покарань.
Де є відповідний начальник, є заступники в нього.
Тобто ви маєте взагалі досвід роботи із, ой, ну як би так сказати, щоб не образити.
З особами, які не позбавлені волі, які мають шанс стати на шлях виправлення.
Угу. Але ще раз хочу зафіксувати для себе теж. Це ви абсолютно щиро кажете, що серед тих, хто став на оцю доріжку, більшість, ну принаймні тих, хто не засуджений, більшість повертається до нормального життя?
Так, зрозуміло, звісно, що повертає.
Ще одне з досвіду, знову ж таки, набутого, на щастя, тільки віртуально. Наш соціум, наші люди, ми не звикли і упереджено ставимося до тих, хто мав, ну, перепрошую, контакт з вами, так, такий виробничий. Як ви е, бачите, мають люди шанс адаптуватися в соціум? Тому що, як правило, їх не дуже з, е, з великим бажанням беруть на роботу, їх намагаються уникнути. Як тут? Щось змінюється в цій ситуації?
Ну, та як не має шанс стати? От о, якщо людина під час перебування на обліку не скоїла новий злочин, стала на шлях виправлення, о, звіль- звільнена судом від подальшого відбування покарання, е, їй надається на руки постанова про звільнення її від відбування покарання. Вона з тою постановою може виготовляє собі закордонний паспорт на підставі постанов-, цієї, цієї постанови. Вона може виїхати за кордон, е, може влаштуватися на ро-, на роботу. Так вона ж виправилася, якщо вона має на руках цю постанову, не скоїла новий злочин. Значить, людина стала на шлях виправлення.
Тобто таких, такого досвіду немає, що до вас повертаються і кажуть, помагайте, тому що допомагайте.
І я не думаю. Ну, повертаються, але то є рі-, ну, мала кількість осіб. То може бути які особи, які малозабезпечених сімей або то.
Соціально неблагополучні, так би мовити.
Так, так. Але теж це все йде на покращення, так як працює Центр соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді. От недавно у нас було проведено на базі Закарпатської У В П спільно з Центром соціальних служб е, е, концерт, який був присвячений неповнолітнім до Дня захисту дітей, де було запрошено е, К В Н, і все було проведено найкращим чином, де були вручені подарки, були проведені турніри по футболу, між, по волейболу між неповнолітніми, які перебувають на обліку.
От тими, які, якими ви займаєтесь, які перебувають на обліку.
Да, був проведений турнір по районах, привели батьки, бо то за згодою батьків, при-, неповнолітні, і були вручені кубки, подарки. Все.
Пане Володимире, ви спілкуєтеся, ну, напевно, із колегами з інших регіонів. Як на фоні інших регіонів виглядає Закарпаття? От ми, ну, більш спокійні, ми, ми маємо якісь загрози, що змінюється. Які наші діти?
Ну, діти всюди одинакові, діти є діти, я знаю. Насамперед я хочу побажати е, тим людям, які працюють е, із, е, на цій нелегкій роботі, побажати їм натхнення в роботі, ну, основне здоров'я. Якщо є здоров'я, то буде і натхнення не порушувати закон і чітко робити свою роботу. Ну, а засудженим, які перебувають на обліку, в подальшому не ставати на такий шлях, яким вони пішли, У них є е, шанс на виправлення і в подальшому не вчиняти нових злочинів.
Ну що ж, я вам вдячна і бажаю не тільки успіхів. Складно, складно тут зрозуміти, що є успіхами в цій роботі, але поменше роботи, щоб наші громадяни не потрапляли до вас у руки, а щоб вони були законослухняними, щонайменше.
Дякую.
Я вдячна нашим глядачам за увагу. Ну, тема складна, але вона існує в нашому житті. Нам здоров'я і здорового глузду. На все добре.